Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі Р Б К Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Сьогодні будемо говорити про ситуацію на одній, на одній з ділянок фронту, а саме на Авдіївському напрямку в Очеретиному. Відомо, що росіяни прорвали лінію оборони. Власне, що наразі там відбувається, яка тактика у росіян. Про це і не тільки будемо говорити з співзасновником проєкту DeepState, військовим аналітиком Романом Погорілим. Вітаю вас!
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! От, власне, спершу хочу, аби ми повернулися на декілька днів назад. Власне, як так сталося, що росіянам вдалося прорвати лінію оборони, що було в населеному пункті?
Московити знайшли слабке місце, відповідно, за їх одно, одною з основних тактик є те, що коли вони мають успіхи, мають можливості для подальшого просування, вони накопичують там велику кількість сил, що і зробили зараз. Там застосовується величезна, колосальна кількість просто піхоти, підтягується техніка, обстріли, і, відповідно, вони продовжують розвивати свій успіх, наступати і мають, на жаль, певні просування.
Власне, після Очеретиного, куди далі їм відкривається шлях? Тобто, яка у них зараз тактика, що вони хочуть далі захопити, куди далі просунутися?
Очеретине зараз це ключова висота в тому районі, це надважливий населений пункт, який московити намагаються окупувати. Рухатися, рухаються вони зараз просто в напрямку, який тільки можуть, тому що м- поки що вони просто от насичують цей район особовим складом, намагаються закріпитися і потім рухатися вперед, де будуть можливості. Якщо дивитися в цілому по ситуації, після Очеретиного, заняття Очеретиного висоти – це можливість для зорового і вогневого контролю району навколишніх населених пунктів, що ставить під загрозу перебування підрозділів Сил оборони там. Це можливе просування вздовж залізниці в, насел... в напрямку прогресу, населеного пункту Прогрес, а там далі по висоті до Миколаївки теж одна з ключових висот, де можна вибудувати потужну оборону з боку, з боку Сил оборони, щоб тримати район, і там навіть по висоті можна рухатися в сторону Покровського і Мирнограду. Але з Очеретиного вже можна вийти на трасу по висоті, хоча б мати вогневий контроль або виходити на трасу Мирноград-Костянтинівка, що є логістичним важливим шляхом. Тобто район Очеретиного, втрата – це наслідки, таке собі доміно е- неприємних моментів.
Як швидко вони можуть просуватися у цих напрямках, які ми назвали?
По-різному, там ситуація дуже динамічна, і в першу чергу все залежить від бійців Сил оборони, які намагаються стабілізувати ситуацію, і наша задача в першу чергу в них вірити е- і допомагати їм максимальними зусиллями, всім, чим тільки можна, збирати донати, необхідні там засоби, ресурси, тому що зараз вони своїми силами стримують той тиск, щоб не було подальшого просування.
Ви сказали, що от, власне, на цьому напрямку дуже багато зосереджено сил піхоти. Вони перекинули, це якісь нові сили підтягнули чи перекинули з інших напрямків, тобто от все більше і більше саме на напрямку Очеретиного?
Там зосереджена і так велика кількість сил, вони підтягнули тилові підрозділи, десь перетягнули резерви. Знову ж таки, це в силу того, що у них є певні успіхи, вони поставили собі за задачу пробиватися через лінію оборони бійців наших сил оборони, які стоять, зокрема, по річці Дурна, це Бердичі, Семенівка, Уманське. Зараз вони побачили можливість північніше в районі населених пунктів Очеретине, Новобахмутівка, Новокалинове. Зараз вже бої тривають у районі населеного пункту Соловйове, тому кількість, звичайно, і так велика, і буде збільшуватися в силу того, щоб розвивати свій успіх.
То, власне, з нашого боку бійці продовжують тримати оборону, але це досить така гаряча точка, ще одна гаряча точка з'явилася фактично.
Вона там вже і була, просто змістився певний вектор наступальних дій, і тому що, знову ж таки, відбувся прорив, і все. А так там постійно йдуть бої, там постійне насичення військ, обстріли і бої як вдень, так і вночі без перестану відбувалися.
Власне, чи вам відомо щось щодо бригади, яку була інформація, що відійшла бригада сто п'ятнадцята окрема механізована, чи є якесь роз'яснення в цій ситуації, яка наразі взагалі ситуація з бригадою, чи є якісь пояснення, що вони кажуть, чи вам відомо?
Зараз в публічному просторі триває обговорення щодо цієї ситуації, і основний посил і меседж в ній – це з'ясувати все-таки обставини, в першу чергу задати питання командуванню і знайти відповіді е, тих питань, які з'явилися в процесі перебування бригади. Тут важливо зазначити, тому що в процесі обговорення вже змішується абсолютно все, і тут немає питань до бійців, яким просто ставлять задачу виконувати їх, тримати позиції в обмежених ресурсах, в обмежених там командирів, які, яким надають людей, часто дуже на папері. Є відповідальні особи, які мають це все контролювати, зокрема це командування бригади, контролювати, забезпечувати, шукати певні ресурси і ставити задачі. І тут посил саме до них, то чому так сталося, з коментарів бійців інших підрозділів, інших бригад. Є практика, як вони повідомляють, що це відбувається систематично. Родичі, близькі, друзі, рідні, так само військовослужбовці, які перебувають або перебували на службі в сто п'ятнадцятій бригаді, вони Зазначають теж певні такі моменти неприємні, які викликають дуже багато питань. Відповідно, їх необхідно з'ясовувати, тому що не можна повторювати таких помилок, не можна допускати їх, і знову ж таки жодне прізвище, ім'я, назва не може бути вищою, ніж життя наших бійців, що є найцінніше у нас, це розуміє суспільство, це розуміє вище військово-політичне керівництво, і нам необхідно звернути увагу саме на це. Тому сподіваємося, що в майбутньому будуть прийняті відповідні рішення, з'ясована ситуація і е, знайдене рішення і висновки.
Ви сказали, що це відбувається систематично, а чи можемо назвати, де ще була така ситуація?
Це факти, про які зазначають бійці інших підрозділів, інших бригад, які суміжно стояли відповідно зі сто п'ятнадцятою бригадою. Це необхідно перевіряти, просто такий факт, який, з якого необхідно зробити аналіз і висновки. І це найголовніше.
Власне, щоб потім не повторювати тих помилок, які отримали, і не було таких схожих проривів.
Абсолютно вірно, так, так.
Дякую вам, за що долучили до нашого ефіру, роз'яснили ситуацію. Я нашим глядачам нагадаю, ми спілкувалися про ситуацію в Очеретиному. З нами на зв'язку був співзасновник проєкту DeepState, військовий аналітик Роман Погорілий. Дякую, що залишаєтесь з Р Б К Україна.